Всім привіт! Радий вас бачити в новенькому відео по Майнкрафту. Сьогодні я вам розповім про дванадцять чудових модифікацій для гри, які зроблять її цікавішою та креативнішою. Надіюсь, вам вони сподобаються та ви зіграєте з ними. Хто не бачив попередні дві частини, залишу посилання в описі цього відео. Підписуйся на канал, став лайк під цим відео, ну а я розпочинаю. Приємного перегляду! Ну і почну я з мода Wizards. За допомогою нього ви зможете поринути у світ магії та відчути себе справжнім чарівником. Створюйте власні палиці, виконуйте потужні заклинання, приміряйте різні мантії, щоб збільшити свою силу, купуйте чарівне спорядження та все інше буде в цьому моді. У скринях, розкиданих по всьому світу, ви можете знайти матеріал для мантій, а також магічні палиці. Крафтіть магічний стіл та рушайте в неймовірну подорож по всьому магічному світу. Enhanced Selections. Тепер у Майнкрафт з'являться дві нові нічні події – кривавий і врожайний місяць. З появою першого місяця кількість ворожих мобів зросте, а гравець не зможе заснути. При другій ріст рослин та їх дроп при видобутку збільшиться. Я б назвав цей мод корисним для тих, хто виживає з фермерськими модами, но з іншого боку, це. Наступний мод урізнобразить кількість корисних копалин в пеклі. Тепер, попри стандартний кварц та блискучий порох, у Незері появиться понад двадцять варіантів ванільних руд, надаючи виміру більш різноманітності у видобутку руд. Смарагди, алмази, залізо та інші руди ви зможете знайти як у Незереку, так і у більшості базальтових пород, або навіть у багряному чи спотвореному налії. А мод зветься Beyond Ores. Наступний багатофункціональний мод The Tools You Want додасть, як не дивно, багато і головне різноманітних інструментів, щоб спростити виживання. Ну і попри різні інструменти появляться різні магічні артефакти, які точно вам знадобляться у грі. Можна використовувати різні інструменти, такі як ліхтарик або гак, черевики стрибуни та деякі інші предмети, як рюкзак або навіть килим-літак. Primordial Dictionary. Це ще один мод, який змінює генерацію світу. Появляються доісторичні біоми з унікальними мобами. В первісному лісі ви зможете зустріти різних динозаврів, а на рівнинах льодовикового періоду можна буде знайти мамонтів, шаблезубих тигрів та деяких вимерлих птахів. І взагалі, рекомендую всім люб... Монобанк – наступний мод, про який би я хотів вам розповісти. У грі буде доступне унікальне безпечне сховище предметів для гравців та ен пі сі. Монобанк – це сховище, яке буде захищене комбінацією, маючи захист від вибухів і вогню, а також не може бути зламане іншими гравцями. Кожен монобанк має власну комбінацію предметів, що дозволяє відкрити його іншим стороннім людям лише за допомогою комбінації, а власник може відкрити його без комбінації.
Крім того, у кожному будинку жителя в селі буде з'являтись монобанк, що містить предмети, що продаються гравцеві, та отримані смарагди, які ви зможете отримати, якщо вгадаєте код. З Newman Settlement у Майнкрафт з'являться нова раса мобів – гнумуси. Гнумуси проживають по всьому верхньому світу, як просто мандруючи, так і з'являючись у будинках на кшталт таборів чи сіл. Ці моби будуть в основному ворожі до гравця, зате, поборовшись з ними, ви зможете отримати корисний лут. А це мод, я фіг зна, що він тут робить, але я його сюди включив. Building Blocks Overhauls. Building Blocks Overhaul. Ось так він називається. Як ви думаєте? А ладно, це вже не спрацює. Додає взагалі цей мод шпалери і шпатель, та тепер у майні можна буде малювати блоки та клеїти обої. І хоча б якось змінювати інтер'єри кімнат. Це ж, блін, круто. Створивши шпалери і шпатель, ви зможете наклеїти шпалери на будь-який блок дошок, на ваш ресурс, роблячи інтер'єр вашого будинку набагато барвнішим, ніж раніше. Ocean World. Світ спіткала жахлива катастрофа, після якої рівень моря сильно підвищився, несучи під водою все, що ми звикли бачити на суші. З цим модом ви навряд чи знайдете великі масиви землі, але маленькі острови, архіпелаги та безкраї океанічні простори будуть оточувати вас завжди. На щастя, ви зможете знайти велику кількість підводних, і не тільки монументів, аванпостів розбійників та навіть невеликих сіл. Крутий мод для любителів хардкорного виживання. Dave's Potionery привносить зміни до механіки зілля з метою зробити процес їх використання набагато приємнішим. Замість додавання нових зіль, мод змінює вже існуючі ванільні механіки. Тепер зілля збиратимуться в стак, вибухові зілля можна кинути далі, а молоко налити в пляшечку. Рекомендую до ознайомлення. I Need a Block. Це естетична модифікація, вводить велику кількість блоків у ванільному стилі. Окрім красивих декоративних та функціональних блоків, у грі також з'явиться нова зброя, броня, інструменти, руди та багато інших цікавих нововведень, які чудово доповнюють ваш ігровий світ. І останній мод у цій підбірці Zombie Invasion. Модифікація допоки ще у розробці, але вона уже додає чотирьох нових варіантів зомбі. Всі вони природним чином з'являтимуться у вашому ігровому світі, і всі вони мають свої особливості. Так, у зомбі на повітряній кульці можна буде луснути цю саму кульку, плавучий зомбі завжди буде бути на пляжах, а сніжний зомбі стане закидати сніжками все, що рухається навколо нього.
Хух, ну ось і все. Всім подякую за перегляд цього відео. Пиши у коментарях, які відео б ти б хотів ще побачити на каналі. А також, якщо ти ще не поставив лайк, постав його прямо зараз. Так я побачу, що вам відео сподобалось. Ну і підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!